Випадкова зустріч у Німеччині привела ще одну небайдужу людину у нашу громаду. Волонтер з Німеччини завітав у "Карітас Броди" з гуманітарною допомогою, які придбав і привіз власним коштом. Більше про нового добродія для соціально вразливих груп населення Бродівської громади нашій кореспондентці Наталії Кутняк розповів Ярослав Линів.
Добрі справи не знають кордонів і не різнять людей за національністю. Небайдужий мешканець Німеччини, бразилієць за походженням, став волонтером для благодійного фонду «Карітас Броди». Сюди ж доправив гуманітарний вантаж, який зібрав власним коштом. Про цей випадок розповів бродівчанин Ярослав Линів, котрий познайомився із Россе, так звати нового помічника нашої громади, у німецькому Дюссельдорфі та запросив його у Броди.
Треба повертатися назад з Дюссельдорфа. Дочка купила мені білет на автобус, а за 2 дні виїзд має бути. А тут приходить на квартиру до Оксани садівник, який обслуговує їхню вулицю. Оксана якраз вихід, такий садочок там, можна стригти травичку, і просить мене допомогти віднести косарку до машини. Ну, якось випадково до нього привітався португальською, він такі великі очі зробив. А ти що, знаєш португальську? Я кажу, ну знаю, бо я 2 роки прожив в Португалії. Він каже, а я через 2 дні їду в Україну як волонтер. Я кажу, ну то чекай, давай, давай, звичайно, їдемо разом, тож мені буде цікавіше в дорозі і веселіше. І так сталося, що ми білет, який був на автобус, здали, і я з тим чоловіком їду в Україну. Він сам бразилієць, має португальське підданство, працює в Німеччині, батькам висилає гроші до Бразилії, підтримує їх. І ми їдемо цю дорогу, і я розвиваю чи згадую свої навики португальської мови, багато жартуємо, багато сміємося, бо я сказав один мій знайомий, що в мові твоїй португальській переважає мова робітників на будові, а ми знаємо, яка це мова. Ми багато жартували, багато спілкувалися. І розпитую його по дорозі, куди ти їдеш? Я їду в Вінницю, бо я вже їду п'ятий раз і маю там, ну, якусь точку, де він возить цю гуманітарну допомогу. Я кажу, а чого ж ти в Вінницю поїдеш? Зараз така проблема, світла немає, ну і то витрати, то ж тобі ще їхати. Ми вже проїхали 1500 кілометрів, а тобі ще їхати ще майже 500. Кажу, давай в Броди, йдемо в Карітас, у нас теж і Карітас. Ми приїхали на другий день в Броди, віддали нашу гуманітарну допомогу. Дівчата нас гарно прийняли, зробили фотографію, написали йому подяку.
І, очевидно, другий раз він буде їхати вже як до своїх друзів.
Ці світлини ми бачили. Так.
Він нас гарно переночував, бо по дорозі я питаю, а що ти любиш з української кухні? Борщ люблю і дуже вареники люблю. То я вже дружині подзвонив, щоб вона приготувала стіл, так що він дуже задоволений поїхав.
Гостював у вас пізніше.
Ми розсталися як добрі друзі.
Угу. Тобто маємо ще одного такого, не можемо сказати спонсора, волонтера за кордоном.
Маємо ще одного волонтера, який опікується, який дуже переживає про нашу долю. Я кажу, ну ти скажи, а чого ж ти все-таки за свій кошт це робиш? Твоє пальне, твої оті витрати на придбання тої гуманітарної допомоги. Він каже, Бог все бачить.